На півночі Житомирщини постійно затримують незаконні групи, які займаються видобутком цінного каміння в області. Понад 60 осіб вже притягнуто до відповідальності. У злочинців було вилучено більше 20 одиниць транспорту, спецтехніку, дизельні та бензинові помпи, генератори, сотні метрів пожежних рукавів та шлангів і інше приладдя.
Постійно проводяться профілактичні бесіди, але це є вже не профілактика якихось дрібних правопорушень. Тут вже йде мова про кримінальне правопорушення, за яке є кримінальна відповідальність.
Нещодавно у Коростенському районі затримано чергову групу добувачів нелегалів. В одному з сіл цього району восьмеро чоловіків активно почали займатися нелегальною справою. Така робота потребує спеціального технічного обладнання, специфічних знань та відповідних навичок. Затримані почали вдавати з себе рибалок-любителів і непричетних до незаконних дій. На місці подій було вилучено сачки, лопати, каністри з дизельним пальним, а також два автомобілі та потужну помпу.
То сачки не для цього, то сачки для малька. Рибаки. Машина теж на рибалку їздить.
А помпа?
Ну, то мотор. Воду з ставка перекачувати. З погріба. Ну, от і ви бачили ямки, ну це не ми робили. Просто побачили ямки, вирішили побачити, що в ямках. Ну, не вийшло. Ми навіть бачили, не розклали лінію. Ну, труби. Нові лежать, навіть змотані. Ми не встигли. <laughs> От і все.
Несанкціоновані втручання останнім часом внадились на північ Житомирщини, і результати діяльності вражають масштабами завданої шкоди. Верхній родючий шар ґрунту практично знищено. На цих перекопаних ділянках нічого не росте роками, що завдає шкоди як людям, так і природі.
В селі, зрозуміло, незадоволені, користуються нашою землею. Село від того абсолютно нічого не має, крім шкоди. Так що зрозуміло, що люди в селі недовольні тим, що якщо вже є тут якісь великі промислові залежі, то хай би воно так, як треба, на державному рівні розроблялося, хай би з цього користь всім була. Нам якась плата за землю, державі користь від того, що видобули. Так що зрозуміло, що це негативно.
Працівники міліції систематично проводять спеціальні рейди, спрямовані на протидію незаконному видобутку надр. Загалом з початку року працівниками управління Міністерства внутрішніх справ Житомирщини за виявленими фактами розпочато 10 кримінальних проваджень. Серед затриманих на території району жителі Рівненщини, Києва, Ємільчинського та Коростишівського районів Житомирщини і жодного місцевого. Матеріали трьох справ вже на стадії судового розгляду. Правопорушникам загрожує покарання штрафами від 6800 гривень та обмеження або позбавлення волі на термін до 3 років. Марія Маслюківська за матеріалами управління Міністерства внутрішніх справ України у Житомирській області.